Починаємо наш брифінг. Хотів би розпочати з інформації про результати робочого візиту президента України до Російської Федерації. Як ви знаєте, четвертого березня відбувся робочий візит президента України до Російської Федерації, Завідова, Тверська область, в рамках якого проведено переговори у форматі віч-на-віч з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Було обговорено широкий комплекс питань українсько-російського співробітництва. При цьому особлива увага була зосереджена на розгляді питань щодо взаємодії держав у торговельній, енергетичній і високотехнологічних сферах. Крім цього, лідери держав обмінялися думками щодо інтеграційних процесів на просторі Ес Ен Де. Глави обох держав констатували позитивну динаміку розвитку двостороннього міжрегіонального співробітництва. В ході діалогу з актуальних питань двосторонніх відносин було констатовано, що пріоритетом двох держав залишається економічна складова. У цьому зв'язку сторонами було відзначено важливість використання існуючого потенціалу економік двох держав з метою зменшення впливу складних процесів, що відбуваються у світовій економіці. Окрему увагу було приділено обговоренню стану двосторонньої взаємодії держав в енергетичній сфері. При цьому президентом України було відзначено важливість якнайшвидшого врегулювання питань з газової проблематики, передусім в частині, що стосується пошуку оптимальної, економічно обґрунтованої і справедливої формули встановлення ціни на газ для нашої країни, що відповідало б стратегічному характеру відносин між двома державами. Президенти констатували, що наразі на експертному рівні триває активна робота з метою вироблення узгоджених рішень з цього питання. Разом з цим було обговорено питання щодо можливих шляхів модернізації української ге те ес. Президент України підтвердив належне виконання українською стороною своїх зобов'язань щодо транзиту газу території України. У цьому контексті сторони також обговорили можливість реалізації спільних проєктів в енергетичній сфері з урахуванням існуючого потенціалу двох держав. Сторони констатували певний прогрес між двома державами у високотехнологічних сферах, зокрема в атомній енергетиці, ракетно-космічній та авіаційній промисловості. У цьому зв'язку президент України наголосив, що актуальним наразі є виконання раніше досягнутих домовленостей, зокрема в частині фінансування російською стороною добудови енергоблоків номер три і чотири Хмельницької атомної електростанції.
Значна увага була приділена пошуку оптимальної моделі налагодження взаємодії України з Митним Союзом Росії, Білорусі та Казахстану. Президент України наголосив за, на заінтересованості України розвивати економічну взаємодію з цим інтеграційним об'єднанням. Він також відзначив, що формат співробітництва України з членами Митного Союзу повинен визначатися в ході переговорного процесу з усіма державами-членами об'єднання. Під час переговорів було обговорено також графік двосторонніх контактів на найвищому рівні на найближчу перспективу. Зокрема, глави держав констатували позитивну динаміку розвитку двостороннього міжрегіонального співробітництва, якому планується приділити увагу на третьому міжрегіональному економічному форумі, який має відбутися у, за домовленістю сторін у місті Нижній Новгород. Тепер про результати останніх заходів за участю міністра закордонних справ. Як ми вже повідомляли, після саміту Україна-ЄС, який відбувся в Брюсселі на минулому тижні, наш міністр здійснив офіційні візити до Німеччини та Польщі. Зокрема, під час візиту до Ф Р Н двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого Леонід Кожара провів переговори з федеральним міністром закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. Міністр закордонних справ України детально поінформував німецького колегу про підсумки саміту Україна-ЄС та висловив сподівання, що його результати нададуть нових імпульсів для активізації зусиль як української, так і європейської сторонами з метою забезпечення підписання зазначеного документа. Зі свого боку, німецький міністр підкреслив зацікавленість Берліна у підписанні угоди про асоціацію, зазначивши, що без України європейський проект буде незавершеним. Обидва міністри також наголосили на важливості здійснення подальших кроків з метою лібералізації візового режиму для громадян України. Також було обговорено широке коло питань українсько-німецьких двосторонніх відносин. Сторони відзначили спільність позицій у питаннях регіональної політики. Гідо Вестервелле, зокрема, привітав головування України в О Б С Є і підтвердив готовність Німеччини співпрацювати з нашою країною з порядку денного О Б С Є, особливо наголосивши на важливості врегулювання Придністровського конфлікту. Леонід Кожара в Німеччині також провів зустрічі з впливовими німецькими політиками та депутатами німецького Бундестага та виступив у фонді Фрідріха Еберта на тему «Україна-ЄС. Стан та перспективи відносин після саміту двадцять п'ятого лютого».
двадцять шостого — двадцять сьомого лютого Леонід Кожара здійснив візит до Польщі, в ході якого він був прийнятий президентом Польщі Броніславом Коморовським та провів зустрічі з міністром закордонних справ Радославом Сікорським, маршалками Сейму та Сенату, а також в якості діючого голови О Б С Є провів окрему зустріч з директором Бюро демократичних інститутів та прав людини Янешем Ленарчичем. Діючий голова О Б С Є наголосив на необхідності позитивних зрушень у гуманітарному виборі діяльності О Б С Є. Зокрема, він зазначив, що боротьба з торгівлею людьми, свобода ЗМІ та навчання молоді з питань прав людини є головними пріоритетами українського головування в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році. Міністр наголосив на важливій ролі Бюро з демократичних інститутів та прав людини у сприянні імплементації державами учасницями О Б С Є їхніх зобов'язань у сфері людського виміру. Леонід Кожара та Янеш Ленарчич також обговорили питання підтримки з боку БДІПЛ зусиль українського головування, спрямованих на посилення ефективності діяльності організації у людському вимірі. В рамках візиту до Польщі міністр закордонних справ України спільно зі своїм колегою Радославом Сікорським провів п'яте засідання Ради М З С України і М З С Польщі. Сторони обговорили практичні шляхи підтримки Польщею євроінтеграційної політики України, обговорили графік двостороннього діалогу на найвищому та високому рівнях, найбільш важливі питання відносин України та Польщі у дво- та багатосторонньому форматах, зокрема в контексті головування України в О Б С Є та Польщі у Вишеградській четвірці. Також були обговорені окремі аспекти співробітництва в консульсько-правовій сфері. Крім того, в рамках візиту міністр взяв участь у відкритті п'ятого українсько-польського форуму партнерства та провів зустріч з представниками української громади Польщі. шостого-сьомого березня відбудеться робочий візит міністра закордонних справ України Кожари до Королівства Нідерланди, зокрема до міста Гаага, в ході якого він, як діючий голова О Б С Є, візьме участь у заходах з відзначення двадцятої річниці створення Інституту Верховного комісара О Б С Є у справах національних меншин. В ході візиту Леонід Кожара зустрінеться також з міністром закордонних справ Нідерландів Франсом Тіммермансом, міністром закордонних справ Швеції Карлом Більтом та іншими високопосадовцями.
Хотів би поінформувати вас про результати спільного засідання колегії Міністерства закордонних справ та Міністерства економічного розвитку, яке відбулося вчора. Це засідання відбулося на виконання доручення Президента України та уряду щодо економізації зовнішньої політики нашої держави, а також з метою забезпечення просування інтересів національних виробників на зовнішніх ринках. Засідання відбулося під головуванням міністра закордонних справ Леоніда Кожари та міністра економічного розвитку і торгівлі Ігоря Прасолова. На засіданні були, були розглянуті питання щодо реалізації завдань національного плану дій з впровадження економічних реформ на дві тисячі тринадцятий рік, активізації діяльності спільних міжурядових комісій, оптимізації роботи економічних відділів у закордонних дипломатичних установах України. У своїх виступах керівники М З С та Мінекономрозвитку наголосили на необхідності належної реалізації положень національного плану на дві тисячі тринадцятий рік, посилення позицій українських виробників на світових ринках, ефективному використанню механізму спільних міжурядових комісій для забезпечення зовнішньоекономічних інтересів держави, в тому числі шляхом активного залучення до їх роботи торговельно-промислових палат, У С П П, інших об'єднань та асоціацій підприємницьких кіл України. Окрему увагу було приділено питанням посилення взаємодії М З С та Мінекономрозвитку, а також Координаційного центру з провадження економічних реформ при Президентові України в напрямку реалізації національних зовнішньополітичних та зовнішньоекономічних пріоритетів, належного виконання завдань глави держави та уряду України щодо захисту економічних і торговельних інтересів України за кордоном. За результатами засідання прийняті рішення щодо налагодження дієвих механізмів співпраці двох відомств з виконання національного плану дій, з провадження реформ, проведення аналізу роботи міжурядових комісій та вироблення пропозицій щодо підвищення ефективності їх роботи, а також створення робочої групи з відпрацювання питань захисту економічних і торговельних інтересів України на зовнішніх ринках. двадцять восьмого лютого відбулося двадцять перше засідання Національної комісії з питань закордонних українців під головуванням першого заступника міністра закордонних справ України, голови комісії Руслана Демченка. За результатами ухвалених на засіданні рішень, статус закордонного українця було надано семисот п'ятдесяти особам з тридцяти країн світу. Серед тих, кому було надано статус закордонного українця, найчисельніші групи становлять громадяни Латвії та Молдови. Загалом статус закордонного українця з часу прийняття у дві тисячі четвертому році закону України про закордонних українців набуло шість тисяч дев'ятсот тринадцять осіб з п'ятдесяти чотирьох країн світу. В ході засідання члени Національної комісії були поінформовані про стан реалізації розробленої на виконання доручення Президента України та затвердження Кабінетом міністрів України у липні минулого року Державної програми співпраці із закордонними українцями на період до дві тисячі п'ятнадцятого року та основні напрямки, за якими уряд України надаватиме фінансову підтримку закордонним українським громадам. У своєму виступі голова Національної комісії також поінформував про підсумки шістнадцятого саміту Україна-Європейський Союз. Хотів би поінформувати вас про те, що на реалізацію спільної заяви, прийнятої за результатами саміту Україна-ЄС, а також попередніх рішень Ради ЄС в грудні цього року, Президентом, Кабінетом міністрів та, зокрема, Міністерством закордонних справ здійснюються заходи з виконання, з виконання плану першочергових дій щодо інтеграції України до Європейського Союзу на поточний рік. У цьому контексті важливим кроком є те, що четвертого березня, тобто вчора, прем'єр-міністр затвердив план першочергових заходів щодо удосконалення законодавства з питань проведення виборів, який був підготовлений на основі висновків та рекомендацій місії зі спостереження за виборами народних депутатів України двадцять восьмого жовтня О Б С Є БДІПЛ та інших місій офіційних спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій. Відповідно до цього документа, центральні органи виконавчої влади до тридцятого квітня мають опрацювати конкретні пропозиції з удосконалення законодавства про вибори. Планом також передбачається підготовка до кінця квітня законопроекту щодо реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ та забезпечення супроводження у Верховній Раді України проекту закону України про суспільне телебачення і радіомовлення.
Крім того, документом доручається забезпечити до кінця квітня виконання завдання, визначеного пунктом шість розділу п'ятого Національної антикорупційної стратегії на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки щодо оптимізації фінансування політичних партій та виборчих кампаній шляхом встановлення чітких правил їх фінансування та відповідного контролю. Важливо, що цей план заходів передбачає обговорення законопроєктів, розроблених на його виконання за участю експертів Ради Європи, О Б С Є, Європейського Союзу, а також проведення громадського обговорення пропозицій щодо удосконалення законодавства з питань проведення виборів. Ухвалення цього плану є елементом дій уряду зі створення необхідних передумов для підписання угоди про асоціацію з Є С на саміті Східного партнерства у листопаді цього року. Першого березня в М З С України відбулася міжвідомча нарада з питань міжнародного усиновлення іноземцями дітей громадян України під головуванням першого заступника міністра Руслана Демченка за участю уповноваженого президента з прав дитини Юрія Павленка. У заході також взяли участь представники Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, Міністерства соціальної політики, Міністерства юстиції та Генеральної прокуратури України. У ході наради було предметно обговорено актуальний стан нагляду за умовами проживання та виховання дітей громадян України, які усиновлені іноземними громадянами, та питання пошуку шляхів удосконалення нині існуючого порядку провадження зазначеної діяльності. У ході наради, яка відбулася на, в тому числі на відповідне доручення Президента України, було відзначено, що М З С загалом забезпечує здійснення нагляду за дотриманням прав українських дітей, усиновлених іноземними громадянами. Проте на, при виконанні нашими закордонними установами функцій нагляду невирішеною на сьогодні залишається низка проблемних питань, зокрема, несвоєчасна постановка на консульський облік е, усиновлених дітей, ненадання або несвоєчасне надання звітів е, усиновителів до закордонних установ, наявність окремих фактів переусиновлення дітей громадян України без погодження з українською стороною, автоматичне надання дітям громадянства країни усиновителів. Міністерством закордонних справ були внесені пропозиції, спрямовані на удосконалення механізмів міжвідомчої взаємодії, оптимізації роботи посадових осіб, безпосередньо пов'язаних з міжнародним усиновленням, а також щодо внесення змін до законодавчих актів у сфері усиновлення, що було підтримано учасниками наради.
Учасники наради одностайно відзначили, що набрання чинності закону України про ратифікацію Конвенції про захист дітей та співробітництво в галузі міжнародного усиновлення, внесеного Президентом України як невідкладним, запровадить створення сучасних умов та механізмів усиновлення, що відповідають найкращим інтересам дитини. У цьому ж контексті я хотів би вам, вас поінформувати про заходи, які були вжиті нашим посольством у Сполучених Штатів Америки у зв'язку з ситуацією, про яку ми вже вас інформували, у зв'язку з загибелью дитини, яка була раніше усиновлена в Україні. За останньою інформацією Посольства України в США, четвертого березня цього року консульськими працівниками посольства було проведено зустріч з Батлер Мері Наталією, дев'яносто восьмого року народження, яка проживає разом зі своєю прийомною матір'ю. Під час спілкування з дитиною було встановлено, що розвивається вона нормально, відвідує восьмий клас місцевої школи, має друзів, захоплюється комп'ютером, щорічно проходить медичний огляд. Скарг на умови проживання та виховання у дитини немає, відносини з матір'ю гарні. п'ятого березня консульськими працівниками посольства також була проведена зустріч з Батлер Бенджаміном Ентоні, дев'яносто шостого року народження, та його тимчасовою матір'ю. Під час спілкування хлопчик повідомив, що він вчиться у старшому класі школи, стан його здоров'я є добрим, скарги на тимчасову родину відсутні. Він росте нормальною, здоровою дитиною, захоплюється боксом, баскетболом та американським футболом. В майбутньому мріє здобути кваліфікацію юриста або служити в морській піхоті США. Як повідомила тимчасова матір, Бенджамін росте комунікабельною дитиною, відкрито обговорює проблеми з родиною. У зв'язку з численними зверненнями та досить великою увагою ЗМІ до питання забезпечення захисту прав громадян України за кордоном, Департамент консульської служби Міністерства закордонних справ підготував статистику за дві тисячі дванадцятий рік, яка інформує про консульські дії, вчинені нашим, нашими закордонними дипломатичними установами. Йдеться про дії з питань громадянства України, засвідчення та витребування документів, нотаріату, реєстрації актів цивільного стану, оформлення залишення на постійне проживання за кордоном та імміграції в Україну, консульського обліку громадян України, здійснення моніторингу дотримання передбачених законодавством України прав неповнолітніх громадян України, усиновлення, оформлення візових документів тощо.
Згідно з цією статистикою, всього у дві тисячі дванадцятому році закордонні установи України вчинили шістсот дев'ятнадцять тисяч дев'яносто чотири консульські дії. Більшість, це понад вісімнадцять відсотків від загальної кількості вчинених консульських дій, припадає на оформлення віз іноземцям та особам без громадянства. Всього оформлено сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять сім віз. На консульський облік поставлено майже сорок тисяч громадян України, які виїхали за кордон тимчасово з метою працевлаштування, навчання, лікування або на постійне проживання. Із зазначеної кількості шістсот п'ятдесят п'ять усиновлені іноземцями діти громадяни України. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року на консульському обліку в закордонних установах перебувало п'ятсот сімнадцять тисяч сто сімдесят чотири громадянина України. З них на постійному консульському обліку чотириста тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят один громадянин України, на тимчасовому сімдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто три громадянина. Усиновлених українських дітей за кордоном двадцять одна тисяча триста двадцять одна дитина. Найбільше навантаження на консульському напрямі, а це понад десять тисяч консульських дій, мали наші закордонні установи, такі як Генконсульство в Мілані, Генеральне консульство в Неаполі, Посольство України в Португалії, Посольство України в Чехії та Посольство України в Російській Федерації. За участю консульських посадових осіб закордонних установ у дві тисячі дванадцятому році було звільнено і повернено в Україну сто сімдесят дев'ять українських моряків. Ця загальна цифра, вона стосується всіх випадків: тюремне ув'язнення, піратський полон, арешт судна тощо. Надано сприяння чотириста вісімдесяти семи українським громадянам у поверненні недоотриманої заробітної плати на загальну суму один мільйон сто шістдесят шість тисяч п'ятсот тридцять доларів США. ста вісімдесяти потерпілим за кордоном громадянам України було надано за рахунок консульського фонду матеріальну допомогу на суму п'ятдесят шість тисяч сімсот шістдесят чотири долари США. У десяти випадках смерті громадян України за рахунок консульського фонду було оплачено послуги ритуальних служб на суму тридцять сім тисяч шістсот сімдесят вісім доларів США. За час проведення евакуаційних заходів з Сирії на батьківщину повернулося чотириста дев'яносто дев'ять громадян України, з них триста шістдесят осіб евакуйовані зусиллями М З С разом з іншими задіяними державними органами України. ста тридцяти дев'яти нашим співвітчизникам бу-, співвітчизників було надано сприяння в поверненні на батьківщину із залученням можливостей Міжнародної організації міграції. Також українська сторона допомогла залишити територію Сирії сорока чотирьом іноземцям.
З піратського полону звільнено шість громадян України, які е, входили до складу екіпажів двох захоплених піратами суден. Станом на сьогодні в полоні піратів не перебуває жодного громадянина України. Також хотів би нагадати, що е, нещодавно, е, як нам повідомлялося, завдяки зусиллям М З С було звільнено громадян України, двох громадян України, трьох громадян України з полону в Таджикистані. Крім того, значна робота була проведена, про неї ми інформували закордонними установами по наданню сприяння нашим громадянам, які опинилися в скрутній ситуації через проблеми з авіакомпанією «Аеросвіт». Ну і ще одне повідомлення, верніше два. У зв'язку із загостренням загальної криміногенної та безпекової ситуації в Республіці Кенія, М З С підтверджує рекомендацію громадянам України тимчасово утриматися від відвідання цієї країни, а тим, хто вже перебуває на території Кенії, проявляти підвищену пильність і обережність. У разі потрапляння в надзвичайну ситуацію громадянам України слід звертатися до посольства України в Найробі або на цілодобову гарячу лінію М З С. Крім того, у зв'язку із загостренням загальної безпекової ситуації в Гвінейській Республіці, зокрема в районі міста Конакрі, М З С рекомендує громадянам України тимчасово утриматися від відвідання цієї країни, а тим, хто вже перебуває, проявляти, знову ж таки, підвищену пильність та обережність. В разі потрапляння у надзвичайну ситуацію громадянам України слід звертатися до посольства України в Республіці Сенегал або до почесного консульства України в місті Конакрі. Всі номери телефонів є на нашому веб-сайті.